Саме ідеальний світ веганства звучить так само, як комунізм.
Ці юридичні норми, вони недосконалі.
Без експлуатації тварин нам буде набагато важче жити. Чому люди мають страждати?
Ні, питання в тому, чому для цього починають використовувати тварин. Чи можна примушувати людину стати донором, якщо врятує життя іншої людини?
Чудово. Розкажіть, коли ви дійшли до веганства і чому ви зрозуміли, що ви хочете бути веганом?
Мене надихнули мої знайомі вегани, з якими я, поспілкувавшись і побачивши, що вони поділилися зі мною своїм досвідом. До речі, це було 6 років тому.
Угу.
Вони вже певний час веганили. Я одразу запитав, і як вам? Вони кажуть, класно, тобто вони не відчували якихось типових якихось проблем зі здоров'ям там, чи з доступністю їжі. І я в той момент просто вирішив, що якщо це так просто зробити, якщо в цьому немає ніяких складнощів, вони дійсно от є живі приклади, які мої гарні знайомі, я вирішив, що я спробую це теж.
Ви переходили як люди, котрі кидають курити, чи ні?
Взагалі ні. Я насправді в той же день десь чи наступного дня я переглянув за їх порадою, я не пам'ятаю, який точно фільм, але один із цих фільмів або «Домініон», або «Земляни», і то я його так подивився просто фрагментами.
Угу.
І я зрозумів, що маючи вже цю інформацію від них і переглянувши цей фільм, я зрозумів, що тут просто ніяких варіантів немає. Тобто, якщо цього можна уникати, того знущання, тої експлуатації тварин, яку показували в цьому фільмі, то це потрібно робити просто і негайно. Ніяких в мене не було практично перехідних періодів. Єдине, що в мене там в холодильнику якісь там залишались, типу, продукти, які, можливо, були там не веганськими, там якийсь мед був, там, я його просто, типу, ну, не викинув, але просто доїв і далі вже не споживав.
Мед – це не веганський продукт. Мед – це не веганський продукт.
Мед – це продукт не по вегану, тому що він передбачає експлуатацію бджіл, що суперечить принципу веганства як філософії і способу життя, який за можливості і доцільності виключає експлуатацію будь-яких тварин.
Угу. Тобто ваша мотивація – це захист тварин в першу чергу. Це не здоровий там спосіб життя, це от саме тварини.
Ну, скоріше, це етичний аспект, скажімо так, тому що, в принципі, якщо так розглядати веганство по суті, то основний аспект веганства – це етичний. Тобто це розуміння і неприйняття, і, відповідно, дії свої, обрання таких виборів і такого способу життя, який виключає будь-яку експлуатацію тварин заради якихось благ.
Угу.
Не тільки, звісно, не тільки харчування, а й одягу, розваг, досліджень і тому подібного.
Чи розумієте ви, що без експлуатації тварин нам буде набагато важче жити? І ми б не отримали того рівня нашого суспільства, якщо б не використовували тварин в минулому. Ті тварини, які зараз живуть, я певен, що більшість того самого рогатого скоту, яка є зараз жива на нашій планеті, вона жива тільки тому, що вона приносить економічну вигоду для своїх власників. І якщо їх не експлуатувати і не використовувати, то величезна кількість тварин має бути просто вбита.
По-перше, вона не має бути вбита. По-друге, задамось питанням. Я по черзі розповім про всі пункти.
Угу. Да.
Почнемо, наприклад, от з останнього, з тварин.
Да.
Чому така велика кількість великої рогатої худоби, свійських тварин, чому вони взагалі з'являються? І чи потрібно, щоб вони з'являлись? Тобто питання в тому, що так, ці тварини вже живі. Звісно, ті, які вже живі, які вже існують.
Да.
Звісно, вони вимагають до себе апріорі такого ж етичного ставлення, такого ж співчуття, і їх не можна буде вбивати. Ну, в ідеальному світі, звісно, тому що ми зараз говоримо про якусь там ідеальну картину, коли от світ раптом всі вирішили стати веганами.
Угу.
Що тоді станеться з цими тваринами?
Угу.
Тобто ті тварини, які були вирощені, селекційовані, технологічно, з використанням технологій, з використанням штучного запліднення, вони всі фактично в цьому ідеальному випадку, вони з ферм або перебуваючи на фермах, ці ферми мають перетворитись в притулки, в яких ці тварини мали б без будь-якої подальшої експлуатації, скажімо так, прожити своє життя. Це те, що зараз відбувається в поодиноких випадках. Ну, певні активісти певних активних таких рухів на захист тварин, вони використовують такі методи, як викрадання, наприклад, тварин, або там викуповування їх навіть в деяких випадках, хоча це досить спірний момент.
Угу.
От.
Я перепрошую, але викрадання тварин – це ж порушення кримінального кодексу. Ну, <laughs> у нас камера не потрібно, я думаю, краще б так казати.
Ну, тут, звісно, формально це можуть бути якісь дії, які навіть є порушеннями там юридичних норм.
Угу.
Тому що ці юридичні норми, вони недосконалі. Тобто в певний період історичний було юридично дозволене володіння рабами, і коли хтось порушував ці закони, його карали так само.
Ну да.
Але ці закони, цей час, на щастя, вже в минулому.
100%.
Так само, фактично, так само має статись і з експлуатацією тварин. Тобто, якщо продовжити цю тему про те, що має статись з цим тваринам, тобто вони перестануть слугувати ресурсом для людей.
Угу.
Тобто, звісно, це буде певною проблемою, це буде певною складністю, якщо в ідеальному цьому варіанті, який ми зараз розглядаємо, людство вирішить одночасно всі разом стати веганами. Тобто з ними треба буде щось робити. Що з ними робити? Забезпечити їм достойне існування на цих же фермах або на притулках, в які ці ферми перетворяться. Фактично, не продовжувати їх розмножувати.
Угу.
Тобто припинити оцей конвеєр, в якому виводиться, в якому дається життя великій кількості цих тварин, які в природі вони б і не існували. Вони існують лише, вони з'являються на світ лише для того, щоб слугувати ресурсом для людини. Тобто, коли попит на такі ресурси знизиться, хай він знижуватиметься там в цьому ідеальному варіанті одразу до нуля, а в реальному світі він з певним часом поступово, якщо і коли люди будуть це усвідомлювати і знижуватиметься попит, а зокрема ще через те, що збільшуватиметься кількість рослинних альтернатив, які свою частку попиту отримуватимуть, то відповідно автоматично, згідно законів ринку, зменшуватиметься і пропозиція, зменшуватиметься і рівень виробництва цих тварин.
Угу.
І таким чином, врешті-решт, він дійде до такого мінімуму, який вже буде, ну, скажімо так, несуттєвим, а в ідеалі він зникне просто.
Угу.
І ці тварини просто не з'являтимуться на світ.
Я, якщо що, я не є веганом, але я повністю підтримую вашу думку.
Угу.
Але для мене от саме ідеальний світ веганства звучить так само, як комунізм. Це, типу, в теорії чудово, на практиці для мене це майже нереально, тому що я розумію, що ми живемо з вами в світі капіталізму, і, ну, я не можу собі уявити, що люди в якийсь момент просто всі ферми і розводники перероблять на якісь безкоштовні пансіонати для тварин і будуть за це платити.
Ну, дивіться, я розумію, але тут треба одразу підійти до того, що ці поняття, вони не є взаємовиключними.
Ну, я просто в це, ну ви розумієте, я з практичної точки зору кажу.
Тобто капіталістичний світ може бути веганським.
Угу.
Тобто він не виключає, ну це ж ринок і виробництво, воно ж не включає лише тваринництво, не включає лише галузі, які включають експлуатацію тварин. Тобто існує величезна кількість рослинних виробництв, які, власне кажучи, існують в такому ж конкурентному світі, в такому ж світі капіталізму.
Угу.
Тобто капіталізм від цього, ну, скажімо так, він просто зміниться, він не зникне. Це не те, що він має перетворитись на щось інше.
Ні, я згоден, я не кажу про змінити світовий устрій. Я кажу, що от саме з точки зору фінансової грамотності і вигоди це дуже невигідно буде просто от переробити зараз ті всі компанії, котрі роблять мільярди на вбивстві тварин, які я, ну, не підтримую, я з вами згоден. Але я просто, ну, я думаю, ви також це розумієте, що люди, які це роблять і отримують на цьому гроші, вони не захочуть свої гроші витрачати на те, щоб їх не отримувати в майбутньому.
Ну, вони так чи інакше обслуговують ринок, тобто обслуговують споживачів.
<laughs> Да.
Якщо з боку споживачів вони бачитимуть, що немає цього попиту, а це якраз те, до чого ми спонукаємо людей. Тобто ми спонукаємо людей, саме споживачів, робити свій індивідуальний вибір на користь продуктів рослинного походження замість тваринного походження. І таким чином Ці окремі індивідуальні вибори, вони створюють масовий вибір, створюють зміщення фактично всього ринку.
Угу.
Звісно, воно може здаватись не дуже великим, але насправді воно суттєве. Якщо розглянути динаміку останніх років, то і доля рослинних замінників м'яса дуже виросла на ринку, і фінансова їх доля дуже виросла. Таким чином, це вже працює. Воно, звісно, далеко від ідеального варіанту, і ми розуміємо, що це не станеться там сьогодні-завтра, що це не станеться за рік, за два, і може навіть там за 10, за 20 років не станеться. Тим не менше, це навіть така перспектива варта того, щоб за неї боротись, щоб знижувати хоча б такими темпами і приводити людство до того варіанту існування, коли воно перестає шкодити тваринам.
Угу. А от з точки зору саме доступності веганської їжі, тобто, наприклад, якщо в нас в Україні, нас там живе зараз приблизно 35-37 мільйонів українців по офіційним даним, що робити країнам типу Індії, Китаю і Бангладешу, де просто доступність м'яса воно це не, ну, набагато більш доступний білок, аніж білок рослинного походження. І ну, якщо, ну, от з цим що робити саме?
В певній мірі такий погляд, він сформований теж певним стереотипним підходом, тому що рослинний білок, він набагато доступніший, ніж це може здатись, ніж може здаватись в парадигмі того світогляду, який формується тими ж виробниками тваринних продуктів серед споживачів. Тому що в більшості рослинних продуктів, навіть в звичайних кашах, в звичайних зернових, досить велика кількість білку, там 5, 7 до 10% в деяких видах злакових є білку рослинного. Тому як факт такий, що типу білку менше в рослинних продуктах, ну це досить таки сумнівне твердження, воно в певній мірі штучно створене. Якщо ми говоримо про те, що є проблема з доступністю білку рослинного, то можна поглянути навіть на такі звичайні продукти, як той самий тофу, який, до речі, походить з Азії, з східних країн, з Японії, здається, чи з Китаю.
Да.
І обсяги виробництва і доступність, в принципі, білку рослинного, вона достатня.
Угу.
Тобто існує загальноприйнятий такий, ну, знову ж таки, історично складений підхід, що білок в основному отримується з продуктів тваринного походження, що насправді не так. Більша частина білку навіть в раціоні, ну ладно, якщо ми так говоримо про змішаний раціон, то навіть в раціоні, який включає в себе м'ясо, продукти тваринного походження, частка рослинного білку орієнтовно може складати до половини всього обсягу білку, який споживається людина. Тобто вона все одно споживає рослинний білок в достатньо великій кількості. Питання лише в тому, щоб збалансувати так харчування, щоб цього білку Продуктів цього харчування з білком було достатньо для того, щоб забезпечувати потреби людини в білку. Тут ще важливий момент, що ці потреби, вони насправді не такі великі. Насправді, в багатьох випадках дієта, яка включає раціон, який включає продукти тваринного походження, він має надлишок білку в собі.
Угу.
Багато людей не досліджують свій раціон. Ті, які, скажімо так, ті, хто починає, наприклад, цікавитись цим, і, ну, зокрема, наприклад, ті, хто пробує, ну, багато з тих, хто переходить на веганство, вони через хвилювання з цього приводу починають цікавитись і починають вивчати свій раціон. І тоді вони вже його правильно балансують. Тобто вони дивляться, в яких продуктах який обсяг білків, жирів, вуглеводів, наприклад, які вітаміни, які мікроелементи. І, відповідно, тоді вони вже обирають свій раціон, виходячи з тих потреб, які медично визначені дослідженнями.
Угу.
І тоді виявляється, що людині не потрібно так багато білку, як вона їсть, наприклад, коли вона споживає м'ясо. І, до речі, це такий додатковий бонус. Надлишок білку, він не дуже сприятливий для здоров'я є, може призводити до певних проблем. От. І тому, якщо правильно балансувати і досліджувати свій раціон, навіть в тих країнах, скажімо так, де м'ясо може бути традиційно там більш розповсюдженим і мати більший обсяг в раціоні, більший відсоток, навіть в таких країнах ну, це не буде великою проблемою, зважаючи навіть на те, що весь білок, фактично, більша частина білку, який поступає до нас, до людини з м'ясним раціоном, з продуктами тваринного походження, вони все одно не синтезуються, ну, там певний відсоток їх створюється в організмі, але більша частина потрапляє з кормом до цих тварин, які є рослинним.
Угу. Угу.
Тобто вони все одно білок свій отримують з рослин. І фактично переорієнтувавши ці рослинні культури або обсяги рослинного виробництва з кормових культур на культури, які будуть просто потім споживатись людьми, всі ці питання закриються. Весь цей білок можна буде отримувати в достатній кількості з полів, на яких вирощувалась соя для корму корів, які потім, з яких потім беруть білок ті, хто споживають м'ясні продукти.
Саме з приводу економіки, мені дуже цікаво про робочі місця, яка величезна кількість людей просто втратить свої робочі місця, яка величезна доля ВВП країн типу Аргентини, які експортно орієнтовані на експорт тієї самої говядини, там до того ж Китаю, просто ну, наскільки багато грошей просто буде втрачено. І мене дуже цікавить ваше відношення до використання тварин в медичній промисловості, не саме випробовування, а от використання, як, наприклад, яду змій для вироблення ліків від того самого, там, наприклад, раку чи чогось ще такого.
Угу.
І от робочі місця і медична промисловість, а так само і промисловість, типу, наприклад, шкіри. Бо там та сама екошкіра, вона набагато шкідливіша для довкілля, аніж звичайна шкіра, тому що вона робиться з ПВХ. А ПВХ – це той самий поліетилен.
Ні, ви зараз трошки заплутались.
Ну як, вона робиться з ПВХ?
Це, ну, по-перше, це різні речі. По-друге, є різні варіанти екологічної шкіри. І деякі з них не є синтетичними, а використовують насправді, можливо, це вас здивує, але використовують рослинні джерела. Тобто,
А скільки вона коштує? Ну, вона ж з точки зору доцільності, з економічної з точки зору, я розумію, що все можна замінити рослинним, але це буде або дуже дорого і недоцільно, або...
Ні, не, зробимо по порядку. Тобто спочатку по робочим місцям. Якщо якась галузь не приносить прибутку людям, вони починають займатися чимось іншим.
Да.
Тобто тут все просто. Ці всі люди, які працювали в тваринницькій галузі, вони можуть працювати в якихось інших галузях. І знову ж таки, так як це не станеться одразу, це не буде таким прямо шокуючим якимось для економіки фактором. Багато великих виробників, ну не всі ще, звісно, дехто ще принципово залишається на цих позиціях, що м'ясо має бути неодмінно, але дехто з них, там той самий Данон, він вже досить велику кількість ресурсів інвестує в створення альтернативних рослинних продуктів, молочки рослинної.
Угу.
Багато хто великі об'єми коштів інвестує в штучне м'ясо, теж яке не передбачає експлуатацію тварин, яке використовує або лабораторне, або різні рослинні замінники. Ці галузі, вони ж самі теж по собі вже зі зростання вимагають певного обсягу ресурсів для роботи людей, які вже будуть задіюватись просто в цих галузях. Це таким чином просто одне в інше буде переходити.
Я зрозумів. Що ви мені можете сказати з приводу медицини? Ну, тому що, наприклад, той самий змієвий яд, він, ну, його не можна нічим замінити.
Його можна не використовувати.
Що робити людям з тими вадами, які лікуються саме такими таблетками? Страждати і вмирати, тоді це так само можна запитати питання, чому люди мають страждати?
Ні, питання в тому, чому для цього починають використовувати тварин.
Щоб люди не страждали. Тому що на нашій планеті найвищий вид – це люди, а не, наприклад, ті самі змії.
Чим цінність людського життя більша з моральної точки зору, ніж цінність будь-якого іншого життя? Яким чином, на яких терезах можна зважити?
Тобто для вас, з моральної точки зору, наприклад, з будівлі, яка буде горіти, ви винесете або собаку, або дитину. Я виберу 100% дитину, не собаку. Ну, типу,
Це різні ситуації.
ну це та чому? Я запитую ваше питання.
Тому що, ні, дивіться, я говорю зараз про те, що кожне життя є унікальним і є однаково цінним.
Угу.
Воно є фактично безцінним. Тобто використовувати його, ставити його на рівень якогось ресурсу, оцінювати його в будь-яку кількість коштів, це і є фактично фундамент тої системи експлуатації, яка зараз розповсюджена в суспільстві.
От в мене була бабуся, вона померла, на жаль, але ну, це природньо.
І вона померла від раку. Я 100% знаю те, що їй дуже полегшувало життя певна медицина, в якій використовувався яд змієвих. Чому людина має страждати? Ну, немає замінників. Ну, їх просто немає в природі. Я впевнений, що ведуться якісь... Хтось намагається винайти щось інше для того, щоб запропонувати щось нове на ринку і заробити на цьому грошей. Так працює наша система. Але ну, якщо зараз просто немає нічого іншого, що робити людям, котрі страждають від цього?
Ту ситуацію, яку ви описуєте, вона фактично передбачає якийсь варіант виходу з цієї ситуації з використанням саме тварини. Знову ж таки, який склався історично спосіб. Ми можемо знайти якісь приклади, коли не ідеальний приклад, але, наприклад, донорство органів. Чи можна примушувати людину стати донором, якщо, наприклад, її орган врятує життя іншої людини, якщо інша людина при цьому буде страждати? Якщо ця людина добровільно на це дає згоду, якщо вона робить такий вибір, в принципі, це морально допустимо. Ну, ви згодні з таким?
Так ми ж не можемо отримати добровільне згоду від тварини через те, що ми не можемо з ними спілкуватись.
Саме тому ми не вправі фактично вирішувати за них, чи згодні вони бути ресурсом для того, щоб допомагати людині.
Ну, тобто, на вашу думку, що людина, вона має страждати під час якоїсь серйозної невиліковної хвороби або хвороби, яка може бути вилікувана лише через медикаменти з використанням рослинного, тваринного походження, через те, що ну, тварина не давала згоду на використання, там, наприклад, свого яду.
Тобто, на мою думку, людини завжди будуть ситуації, де люди будуть, де будуть страждання. Страждання людини в світі не можна виключити повністю. Тобто будуть ситуації завжди, в яких люди будуть відчувати страждання.
Угу.
Але при цьому є два варіанти. Один варіант якимось чином пробувати шукати варіанти вирішення цієї ситуації без того, щоб залучати тварин і змушувати страждати або вбивати цих тварин, або використовувати ті традиційні варіанти, які включають ці страждання. І тут потрібно робити, відповідно, свідомий вибір, на користь чого, власне кажучи, одного чи іншого варіанту.
Якщо змоделювати таку ситуацію, що ви попадете в таку ситуацію, як би ви поступили? Для того, щоб ви жили, вам потрібно медикаменти з використанням чогось тваринного походження.
Я б не використовував тварин.
Ви б не використовували.
Ні, не використовував.
Ви вибрали просто померти, наприклад.
Так, я б вибрав такий варіант. Я не позбавляв би життя тварину заради того, що...
Так воно ж не позбавляє життя змії той самої. Ну от я просто в цьому трошки це вивчав, і тому от я саме про змієвих спілкуюсь.
Ну, якщо те, що скажімо так, змія там буде, наприклад, не знаю, там використана і з неї буде, вона буде жити в якомусь там розпліднику, і це все фактично теж буде в тій чи іншій мірі схоже на те, що в чому існують тварини на тваринницьких фермах, то ну, я вважаю це абсолютно неприйнятним. Це так само буде і штучне розпліднення, так чи інакше, в тій чи іншій формі. Так само потім буде, коли вже ці тварини перестануть приносити користь, наприклад, через те, що в них вичерпався ресурс свого організму. Те саме, що відбувається, наприклад, з коровами там після кількох років, коли в них знижуються надої через те, що в них ну, організм зношується.
Да.
Їх просто відправляють на бійню, на там низькоякісне м'ясо, на якісь корми там. От, я передбачаю і припускаю, що та методика отримання цих продуктів зміни яду буде включати схожий варіант експлуатації змій, і в такому випадку я не буду використовувати цю методику.
Угу.
Не буду використовувати, не буду і заохочувати когось, і сам не буду використовувати такі продукти.
Ну, для вас, тобто там життя тієї самої змії, воно так само цінне, як і ваше життя.
Ну, в певній мірі можна так сказати. Тобто я не ставлю своє життя вище цінність свого життя, ніж цінність життя якоїсь іншої тварини.
Цікаво, бо чи готові були б ви пожертвувати своїм життям, наприклад, щоб спасти життя двох тварин? Я питаю питання, які просто витікають з ваших відповідей.
Це давай.
Мені просто це, чесно, дуже цікаво.
Ні, тут питання, розумієте, ми не можемо з моральної точки зору, мораль ніколи не оперує кількістю. Коли ми починаємо говорити про кількість, це вже починається математика, це вже штучно створена ситуація.
Угу.
Я діяв би, виходячи з того, яка буде ситуація в даний конкретний момент. Якщо ми моделюємо, то це не та ситуація, яка буде в реальності.
Угу.
Тобто в реальності я б враховував купу різних факторів. Але тим не менше я діяв би, виходячи з тих переконань, що людина не є вищою якоюсь твариною, ніж будь-яка інша жива істота, яка має центральну нервову систему, яка має відчуття, здатність до відчуттів, здатність до почуттів.
Угу. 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 Зрозуміло. Добре, дякую вам за змістовну розмову. Дякую.
Дякую вам.